Так, і сьогодні відразу ще одне відео. Треба для окремої ремонтної бригади, номера називати не буду, виготовити специфічний фланець, по-моєму, для демонтажа гільз чи щось таке. Ну, наша задача крайне оперативно зробити запчастину для армії. Ну що, нам то складно? Нам то не складно. Знайшов я заготовку фланець у себе і дерем обдираємо зараз зайве трошки. Робимо заточку, отвір і готово. Там дуже просто. Ззовні 2 діаметра, товщина і отвір на 20 всередині. Ніяких складностей нема. От щодо режимів я хотів показати. Дивіться, 210 круг. 210 круг. Значить, відразу швидкість на двоєчку. Тобто це в нас 200 обертів на хвилину. А подачу я якраз при торцюванні збільшую. Тобто в нас, бачите, на D і 3. D3 це у нас подача 0,6. Але з умови, що вона в мене, по-моєму, ділиться на 2 поперечка. Тобто поперечна подача вона вдвічі менша, ніж повздовжня. Відповідно, знову ж таки, бачите, обороти збавила, стружка така сама, приблизно як така, як треба. Значить, зараз ще я беру, от я по 2 мм глибини я беру. І вмикаємо подачу, поки там ззовні йде по прокату, воно важкувато. Далі, коли врізається, йде добре. Стружка обсипається. Бачите, легенько йде. Звук приємний. І торцюємо далі. От вам і режими. 2 мм глибини, 0,6 подача, яка ділиться пополам, 200 обертів на хвилину. І вперед. 210 круг. Обдираємо до діаметра зараз 100, ну там чистовий 135, десь до 140 зараз обдираю орієнтовно. Тобто зараз ще раз стройки, видно там добре, да? Стройки на п'ятірку переводимо. І ще раз пускаємо в нон-стопі, пускаємо подачу і робимо чіпси. Бачите, залежно від діаметра дуже режими відрізняються. Хоча різець той самий, той самий ромб 12. Але знову ж таки між 630 і 200 обертів велика різниця. Глибина по торцю більше двох не даю, бо станку вже важко. Я відчуваю, що він так на грані того, щоб Зупинятися. Ну, муфта не тримає вже буквально. А по діаметру, коли я точу, я брав от попередні вали по 5 мм. Ну, на таких діаметрах 5 мм не візьмеш. На таких діаметрах там я беру по 3, по 4. Якщо це проточуємо ми циліндр. Тобто, от, наприклад, діаметр 140, я буду проточувати циліндр там по 3, по 4 мм, не більше. На діаметрах 100 і нижче там можна брати по 5 мм спокійно за прохід. І вріже воно його чудово. І все виходить класно. Такі режими обробки для деталі іншого типу. Тобто, бачите, ми точимо деталь типу фланець. Така буде краса.